Незабаром перше вересня, пора в школу. Тож ми сьогодні дізнаємося, скільки потрібно витратити батькам, аби зібрати дитину до школи.
Переходимо на другий клас, у нас е, ну, зошити, канцелярія, фарби, таке все, все, що треба. Папки, андо.
І скільки на канцелярію потрібно для другокласниці?
Не знаю, ще не підраховували.
Доброго дня! Скоро перше вересня. Чи ви зібрали вже дитину до школи?
Е, Частково зібрали. Е, Ще лишилось пару речей і буде готовий. Ми в четвертий клас перейшли, але зараз вчителі всі пишуть е, батькам, що потрібно, щоб не купляли зайвого. Зошити, лінійка, ручка, олівець, е, кольорові олівці, фарби, альбом. Ну і форма. Е, Є в нас е, ноутбук, є, і є планшет, тому в нього буде змога займатися онлайн.
Скільки коштів витратили в цьому році для того, щоб зібрати дитину до школи?
О, я ще навіть не рахувала, але ну я знаю, близько до п'яти тисяч, напевно, я вже потратила.
Скажіть, будь ласка, ви в якому класі навчаєтеся?
Десятий.
Десятий клас. Уже зібралися до школи, все купили?
Почти.
Скільки коштувало зібрати дитину до школи?
Ну, тисяч п'ять.
Що купували?
Брюки, рубашка, лофери.
Одяг, взуття, рюкзак.
Багато коштів витратили на канцтовари?
Ну, десь біля тисячі.
Що плануєте купувати? Що дівчата потрібно до школи тепер?
Вишиванки.
Пенали, ручки, ну, багато канцелярій, наплічники.
Дівчата, скажіть, а ось коли бувають такі випадки, що потрібно навчатися онлайн, у вас є для того такі засоби? Комп'ютер, ноутбук, планшет?
Це в нас вже є, купувати не потрібно.
Ти вже зібрався до школи?
Да, вже пішов. Ну, я вже з бабусі йшов, купив зошити, всі книжки, там, все, що потрібно для школи. Джинси там для фізкультури треба. У мене є додаткові зошити для англійської мови, для основ здоров'я, комп'ютер та планшет, та ноутбук в мене є.
Скоро перше вересня, вже зібрали своїх діток до школи.
Дозбируємо, дозбируємо, потрошки почали ще місяць тому назад. А зараз тільки починаю товар викидати, тому що ми ходили, кажу, ще не тут, а вже товар є.
Що купуєте?
Дякуємо. Саме перше вишиванки, святкову перші рубашки і школьне приладдя, ручки, тетрадки, портфелі. Все, є, все. <laughs> Готуємося, щоб будемо ходити до школи. Є дешевше, є дорожче. Бігаємо, шукаємо, <laughs> знаходимо.
Скільки для двох дітей вам потрібно витратити коштів сімейного бюджету?
Ну, щоб піти в перший е, місяць, ну, По тисяч п'ять гривень саме менше. Все одно хочемо йти до школи, бо треба.
Вчителька список склала, скуплюємося.
І що потрібно?
Щоденники, зошити, лінійки, олівчики, все як должно бути.
В який клас ідете?
Який ти клас ідеш?
Третій.
Третій клас. А що потрібно мати в третьому класі?
Все. Зошити, ручки, олівці, фломастери. Все, що потрібно. Спортивну форму, блузку, е, олівці.
Поки тільки сумку придбали, п'ятсот гривень. Блузки теж в районі шістсот, п'ятсот п'ятдесят, юбки теж.
Скажіть, будь ласка, відрізняється набір канцтоварів для першокласника, наприклад, для старшокласника? Які зошити купують?
Відрізняється, тому що на, на начальну школу беруть маленькі зошити на дванадцять сторінок, а старша вже беруть великі на дев'яносто шість, на сорок вісім, і воно дорожче йде. І, і тим, тим, що начальна школа беруть карандаші, фарби, пластилін, а старші школи це не потрібно. В районі тисячі гривень. Начальна школа трошки дешевше обходиться.
Що найбільше зараз купують до школи?
Ну, зараз беруть зошити. Зошити у нас фонові, самі дешеві чотири п'ятдесят на дванадцять аркушів, на дев'яносто шість йдуть самі дорожчі, двадцять шість гривень. Ціни в нас ще йдуть прошлогодні.
Що беруть, крім зошитів?
Ну, ще беруть у нас олівці кольорові, обложечки, щоденники, папки для зошитів, гумки, точілки, все, що треба в школу, у нас є.
Що плануєте купувати? Що дівчата потрібно до школи тепер?
Пенали, ручки, ну, багато канцелярій, наплічники.
Дівчата, скажіть, а ось коли бувають такі випадки, що потрібно навчатися онлайн, у вас є для того такі засоби? Комп'ютер, ноутбук, планшет?
Це в нас вже є, купувати не потрібно.
Скільки сьогодні витратили на закупівлю необхідних?
Ще не знаю.
Майже чотири тисячі.
Майже чотири тисячі.
Майже. Що купували таке в основному для школи?
Спортивні костюми, брюки беруть, вишиванки, більш-менш готуються до першого вересня, а так на подальший навчальний рік не особо беруть. Середній чек десь півтори тисячі, дві тисячі. Це саме на перше вересня. Зі спортивними костюмами там уже в середньому виходить до чотирьох тисяч. В цьому році дорого. Беруть у нас і вишиванки.
Ось такі гарні вишиваночки можна придбати в магазині. Середня ціна на них до чотириста п'ятдесят гривень. Тут можна придбати вишиванки, а також і білі сорочки для хлопчиків. Великий вибір вишитих сорочок є й на Балтському ринку. Ціна залежить від розміру, якості тканини та самої вишивки.
Для дітей від триста п'ятдесят до, до дев'ятисот. дев'ятсот це вже йдуть ці домотканні зі льном. Це вже йде п'ятсот п'ятдесят, ці чотириста вісімдесят, така йде триста п'ятдесят.
Як бачимо, для того, щоб підготувати дитину до школи, в магазинах та на ринку є все необхідне. Придбання канцтоварів як для маленьких, так і для старших школярів потребує біля тисячі гривень. А для того, щоб одягнути одного учня на святкову лінійку та хоча б на перший місяць навчання, із сімейного бюджету доведеться викласти біля п'яти тисяч гривень.